Старший аркан закохані, тобто треба зробити вибір щодо цього чоловіка. Або у вас є третій фактор, який вам заважає з ним будувати відносини, або у нього є цей третій фактор, який заважає йому будувати з вами відносини. Це може бути все, що завгодно. П'ю, випиваю, курю, інші жінки, Боже, гроші, у когось інші місця проживання, у когось діти, все, що завгодно. І вісім жезлів. Дуже скоро. Що буде дуже скоро? Дуже скоро ви будете з цим чоловіком разом. Ви кудись з ним чи переїдете, чи сядете в одну лодку життя, або поїдете в якусь поїздку, у когось це таке ж є. Буде у вас якісь претензії до нього, да, меншові думки, але все рівно ви будете разом з цим чоловіком, тобто поновите відносини.